Відзнімаємо огляд оригінального мішечка дитячого одягу George. Мішечки вагою 22 кг. Дуже багато от таких костюмчиків попадається. На різний вік, є малючок, є на старший вік 4-5 років. Кофтинки, світшотики, все багато є речей в упаковочках. Попадається флісова кофтинка, світшот, штанці спортивні. Також на різний вік в чорному базовому кольорі. В упаковочці набори. Дуже класна якість. Худі. Також костюмчик спортивний, штанці і кофтинка. Буквально попалося три курточки в цьому мішечку. Джинсовка класна на дівчинку. Взуття на малючка. Костюмчик шикарний на малючка. Бодік, штанці та шапочка. Бодіки на короткий рукавчик. Також на короткий рукавчик бодіки. Бодіки на короткий рукавчик. 0,3 місяці. Це у нас шортики. Бодік на довгий рукавчик, тепла кофтинка. Попадається в цьому мішечку буквально три костюмчики попалися карнавальних. Білизна. Показуємо вам такі основні позиції, що попадаються. Літо, купальнички, купальні, костюмчики, купальні шортики, купальник суцільний, також купальний костюмчик, шортики, в упаковочках купальні шортики, футболочки дуже класної якості. Реглани в набори, шикарні реглани, шикарної якості, різнокольорові, дуже багато. Також регланчики. Дуже багато речей в упаковочках. Лосинки. Також в упаковочках лосинки. Джегінси. Також лосинки. Дуже класнючі піжами, комплекти. На подарунок класно підійде. Набір піжамок на 8-9 років. Також набір піжамок. Також піжамки комплекти. Попадаються розпаровані піжамки, але таких невеликий відсоток, наприклад, кофтинки. Кігурумі дуже класне. Та аксесуари попадаються: носочки, колготки, костюмчики, тапочки, мокасинчики. Класні крокси. Замовляйте.